Всім привіт! Ви дивитесь черговий випуск прогресу будівництва житлового комплексу «Aqua Marine», і зараз я вам розкажу про роботи, які наша команда виконала в жовтні. Поїхали! В минулому місяці ми завершили бетонувати вертикальні конструкції одинадцятого поверху секції два Б. Виконали армування плити перекриття та залили її бетоном. По сусідній секції два В ми забетонували плиту перекриття десятого поверху та перейшли до армування вертикальних конструкцій одинадцятого. Як бачите, зараз монолітники вже розпочали заливати її бетоном. Крім того, по секції два В ведуться роботи з кладки зовнішніх та внутрішніх стін з газобетону. По секції два А завершується розробка ґрунту до проектної відмітки. Паралельно виконується бетонування та збивання оголовків паль, а також ведуться роботи з бетонної підготовки. Ще на будмайданчику активно продовжуються роботи з облаштування в'їзду до паркінгу. Зокрема, ми виконуємо бетонування підпірних стін та їх гідроізоляцію, робимо зворотню засипку зовнішніх стін та виконуємо бетонування пандусів. Щодо самого паркінгу, то там триває кладка та штукатурка внутрішніх перегородок. На сьогодні це всі новини. З вами був Андрій Якимчук, керівник кооперативу, який будує житловий комплекс «Aqua Marine». До зустрічі в наступних відео.